Бог хоче повністю спасти людство в останні дні і здатен викривати і судити людство в такий спосіб сьогодні, тому що його план управління досяг цього ступеня. Бог спасає людство, тому що він його любить. Саме тому, що він любить людство і керується і мотивується любов'ю. Він стає плоттю і наважується війти до лігва демона, щоб особисто спасти людство. Бог здатний це зробити, тому що він любить людство. Те, що Бог терпить величезне приниження, стаючи плоттю задля спасіння цього розбещеного людства, є повним доказом того, що його любов така велика. Серед рядків Божих слів є напучування, розрада, підбадьорення, толерантність і терпіння, і навіть більше в них є суд, кара, прокляття, привселюдне викриття і чудові обітниці. Яким би не був метод, він керується любов'ю, і в цьому сутність його роботи. Чому більшість людей сьогодні так уважно і з таким завзяттям слідує за Богом? Це через те, що вони знають Божу любов і бачать, що Божа робота полягає в спасінні людства. Божа робота неймовірно точна у своєму часовому розподілі. Кожен етап іде відразу за попереднім, без жодних затримок. Чому Бог не зволікає, щоб спасти людство? Він спасає людей максимально можливою мірою, і він не хоче втратити жодну людину, що може бути спасенною. У той час, як самим людям байдужа їхня доля. Отже, люди навіть не знають, хто у світі любить їх найбільше. Ти навіть не любиш себе і навіть не знаєш, що треба цінувати і плекати власне життя. І тільки Бог любить людей найбільше. Лише невелика кількість людей має переживання Божої любові. Але більшість, напевне, ще не має. Вони вважають, що їхня любов до себе є надійнішою, але насправді їм слід мати ясніше розуміння того, якого роду любов у них до себе. Чи може людина спастися тим, що любитиме себе? Тільки Божа любов може спасти людей. Це єдина справжня любов. І згодом ти поступово відчуєш на досвіді, що таке справжня любов. Якби Бог не став плоттю, щоб працювати і лицем до лиця скеровувати людей, взаємодіючи з ними вдень і вночі, та живучи разом із ними, їм було б нелегко по-справжньому пізнати Божу любов. Якби Бог не став плоттю і не висловив так багато істини, люди ніколи не змогли пізнати його, і ніхто не мав би жодних знань про його любов.